Пожми сотку 10 разів за 500 гривень.
Я думаю, що не пожму.
Ну, ходім попробуємо.
І що, чесно даш?
Да, вот, 500 гривень.
Не обманеш?
Не обман.
А ти точно продюсер?
Точно.
Добре, пішли.
Пішли. Що це? Що це? Точно нормально?
Якщо не протерти окуляри, не буде сотки.
З тобою Не буде сотки?
А відійди, будь ласка. Відійди, будь ласка.
Щось мені підказує, що 500 гривень я. Може, шорти підтягни трошки вище. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ні, ну молодець, молодець. Та йди вже 500 гривень забери. Все. Давай. Кладу тебе.